На першу колію Ужгородського залізничного вокзалу прибуває потяг сполученням Київ-Ужгород. Це не просто поїзд. Частина його вагонів є рухомим проєктом подякою героїчним українцям на тимчасово окупованих територіях. Пасажири, які виходять з вагонів, діляться враженнями від поїздки у незвичайному експресі.
Дуже було цікаво їхати, наблюдати, як він такий різнокольоровий, дуже, дуже крутий.
Добре, гарний поїзд. І вагон дуже добрий, чистенький, гарненько, все добре.
Знаєте, в такі наші часи важкі, воно підбадьорює, скажімо так.
Потяг до перемоги – це розписані українськими митцями 7 вагонів. Кожен присвячений регіону України та подвигам людей, які чинять опір російським окупантам. На кожному свій сюжет. Тут і Азовсталь, і тимчасово окуповані Росією території, і герої України.
Кожен вагон має свою історію. Кожен автор вклав свій труд сюди, кожен вклав щось своє особисте. Я працюю на шостому вагоні. Шостий вагон займає тематику Криму. Крим – це взагалі болюча тематика, але автор настільки, бачите, відобразив і гори, і море, і все одно є сонечко. Все одно є сонечко, то є віра в майбутнє у людей є.
Ще один вагон про залізних залізничників, які цілодобово евакуювали людей з пекла.
Від першого дня, від 24 лютого, не на годину, та навіть не можна сказати, що на годину, не на секунду залізниця не припиняла свої роботи. Працювали всі, ми працювали. Важко було, важко морально, важко було фізично. Праця з людьми – це взагалі тяжко завжди, завжди. От. І, на жаль, такі траплялися випадки, де люди клали своє життя і посвятили їм от такий вагон розмальований.
На кожному вагоні є QR-код, за яким можна прочитати інформацію по кожному сюжету. Потяг готували до Дня Незалежності, і ось уже понад 2 місяці він курсує Україною. За цей час змінював маршрут, проте його працівники додають, куди б не курсував, а напрямок у нього один – до перемоги.